Вирівнюємо кермо, Раз, два. Все, без показника на безпекати. рідному кормі. Продовжуємо рух. Йдемо далі. Далі випуклість, бачимо, в верхньому дзеркалі. Випуклість арки ми засаджуємо на бордюр. <кхе> затягуємо затягуємо. ще, ще, Ми чисто на гальмах, нам так, тут так, газ так, взагалі не треба. Швидко. Так, підтягуємо, підтягуємо. Ось вона засадилася. Так. Є? Так. ще так. можна чуть-чуть, Взагалі ганьок. І у нас якраз а, оцей кутичок уже за стійку гарно зайшов. Угу, угу, Закручуємо кермо від бордюру. Не трогаємо щики, Далі а, контролюємо це дзеркало, щоб бордюрка відкривалася. Продовжуємо рух. І дивимося, чи відкривається бордюрка в огляді поверхньому дзеркалу, це тільки видно, бо воно у нас опущене. Затягуємо, затягуємо. Відкривається? Пойдет? Добре, тепер дивимося, щоб в лівому верхньому ми не вилізли жопою за машину, а оцей кутик передній заховався за цю. І туди і туди дивимося. Тобто праве дзеркало нам нафік не треба вже, а, і туди, і тільки туди, ліве і передок. М -м. І ще трошки. Є? Так. Жопа скоро вже вилізе, да. а морда вже заховалася. Да. Вирівнюємо Все. кермо. Паркінг, ручник. Так, паркінг. Ми молодці. Далі лівий показчик, продовжуємо рух. Ручник драйв. Працюємо, працюємо. Криму повністю викрутимо. Ми на повному вивороті сюди зайшли, значить на повному і вийдемо. Веселей. І в дзеркало дивимося. Можна? І дзеркало ще, і вперед. І дзеркало ще, і вперед. І в дзеркало. Маленьке дивлюся. І дзеркало. Будь-яке. Добре. Вирівнюємося і знову спробуємо паралельне паркування. Вирівнюємо і правий покажчик вмикаємо. Це ми шукаємо місце для паркування. Mm -hmm. Тобто ми з ним повинні стати. Виставляємося, щоб його край машини пригальмовуємо здалеку, не в кінці отак от хірануть. А ми на гальмах повинні бути. Виставляємо, виставляємося. Отак приблизно. Задня передачка. Mm -hmm. Менше думаємо, більше робимо. Кермо? Працюйте. Далі дзеркало. У нас ніхто не їде? Ні. Добре, поїхали. Отой ланос ми шукаємо в верхньому лівому дзеркалі з зазором. Ми на гальмах. Ми пригальмовуємо, щоб не провтичити цей класний момент. Це він. Так, вирівнюємо, не думаємо. Робіть свою справу і продовжуємо рух. Далі вже арку засаджуємо на бордюр. В лівому дзеркалі там ланос не поїхав. Все, дивимося знов туди. Тобто в одне дзеркало не залипаємо. Без поспіху. Оце агонь. Агонь. Закручуємо. Видно, що ми засадили арку на бордюр, по верхньому дзеркалу? Так, так. Ми куди їдемо вправо знову. Та ні. Ліво. Якщо ви будете думати, да. то Право. тоді за не треба. Треба обдумати це все за машиною. Так, да. от я я ми з вами я хожу, да. Обдумаю, обдумаю. Да. Після заняття можете це все обдумувати. Да. Зараз просто робіть. Да. Спочатку, коли ми стали в бордюр, потім Право. від бордюра. Право, ні, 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 в бордюр потім в бордюр, від бордюра. Ми ж можемо і другою стороною ставати. Ага. В бордюр потім від бордюра. бордюра. Добре. Добре? Добре. Все, поїхали. Так. Ми жопу спочатку в бордюр, потім жопу зараз від бордюра. Так. Логічно? Так. На це дзеркало нам нафік уже не треба, воно відкрилося. Дивимося, щоб жопа не виставилась. але морда заховалась. Жопа не виставилась. але морда заховалась. Жопа не виставилась за весь ряд, а морда заховалась. Все, вирівнюємо, отлично. Паркінг ручник До побачення. Хоп-хоп, продовжуємо рух. Лівий покашік. Ручник, драйв, веселей, веселей, кермо. Дзеркало. Кермо поп. Повністю. Якщо ми сюди на повному вивороті заїхали, то ми лише на повному вивороті виїдемо. Це ага. ясно? Ага. Дзеркало. Ага. Нахилитися до керма. Немає? Закручуємо. Більше, більше. Бігом закручуємо. Добре, знову паралельну парковку, тільки передом спробуємо. Правий покажчик, праве дзеркало. Можна? Пригальмовуємо. Там щось клацнуло. Блять. Блять. Правий. Передивимося, допоки не вирівняємося. Ага. І лише коли вирівнялись, ми можемо подивитися верхнє дзеркало. І це огонь. Ага. Паркінг, ручник, Покажіть. Ще раз, ми тут ліворуч не повертали, ага. ми під'їжджали до бордюру. Петюро. Ми повинні... Він, він просто вирубився, коли ми коригували машину. Так? Ага. Він повинен залишитись правий. Да, да, ми да, правий, да, як да. включили, він буде вирубатися, ми його дублюємо. Це як ми ото при розвороті дублюємо лівий, він вирубається. І uh -huh. там з лівим ми вийти повинні. Uh -huh. да? uh -huh. І uh -huh. тут же з правим ми повинні uh -huh. і зупинити. Uh -huh. Uh -huh. Ясно? Так. Продовжуємо рух, Покажи. дзеркало. І робимо робимо все інше. Ще дзеркало. Можна? Закручуємо кермо і поїхали. Нахилитись до керма. Немає точно нікого. Ще uh -huh. раз нахилитись і закручуємо, закручуємо. Добре. Це все перешкоди. Це ми тільки що виїхали з лівукачком. Тепер справо повернемося назад. Правильно? <плес> <В> Оце <цьому плес> логіка. <плес> і закручуємо, закручуємо, і вже беремо догурівня. Все, він виробиться сам. Шикарно. Їдемо далі. Тепер замітуємо, що а, тут зайнято було. І <плес> ми поїдемо далі, туди розвернемося. <плес> Можна без показщика, бо єдиний напрямок. Це не перехрестя, це просто uh -huh. вигиб дороги. Але пригальмувати перед поворотом, бо він достатньо різкий і вузький. Uh -huh. Морда хай бордюрку проїде, потім завертаємо. Завертаємо. бордюрку отак от взяли. Все, падіо, падіо, педіть, педіод. І рівняємо, щоб ми бордюрку не пройшли. Лівий показчик вже будемо розвертатися. Там ми дотягували на базар-вокзалі мордою до забору, а тут мордою до цього знаку дотягуємо. Зустрічка uh -huh. до раз, зустрічка два. Попутка не обгоняє, закручуємо кормо максимально, максимально.